Вода лилась і лилась, і видно, що чиста вода. Ну, коли приїхали, тоді приїхали. Може, людей у них не вистачає.
Так полтавці описують ситуацію по вулиці Європейська, 155. За їх словами, вода з оглядового колодязя підземних комунікацій лилася тут майже тиждень.
Ви знаєте, давно нічого тут не робилося. Зависить від качества труби там і від майстрів.
Вчора точно було. Я не можу сказати, я тут не мешкаю, але, ну, вчора точно було, якісь тут роботи проводилися.
Як повідомили на підприємстві «Полтававодоканал», на вулицях Європейській та В'язуна стався аварійний витік на водогоні діаметром 500 мм в декількох місцях. Під одне перекриття водопостачання працівники водоканалу виконали 4 аварійні роботи.
Замінили засувки діаметром 400 мм та сталеву трубу теж діаметром 400 мм довжиною 2 погонних метри за адресою Європейська, 155. Також за цією адресою в іншому місці була виконана розкопка та зварювання водогону діаметром 500 мм. Також відбулися зварювальні роботи на водогоні діаметром 500 мм за адресою Володимира В'язуна, 70. І розкопка та заміна труби діаметром 500 мм довжиною 2,5 метри відбулася на другому водозаборі.
Станом на 15 годину 30 жовтня за адресою Європейська, 155 ремонтні роботи на водогоні ще виконувалися, тому у місті спостерігалися перебої з водопостачанням, повідомили у Полтававодоканалі. Додали, після ремонтних робіт потрібен час на наповнення системи водою.